У світі суєти і тривог, у наших повсякденних клопотах і переживаннях ми так часто забуваємо про найголовніше – питання нашої душі.
Я думаю, скорее всего, что у них не, не крепкая вера, может быть так. Может быть, он же ж не может дать, может быть, все сразу. Вот. Нужно подождать немножко. А некоторые ждать не хотят, хотят всего и сразу.
Ну, потому что люди некоторые пытаются заработать на этом и контролировать других людей посредством, э, того, посредством веры.
Це випадкові люди там і е, чисто, може, з якихось е, інших міркувань туди, туди пішли в ту віру.
Робота.
Чисто
Священнослужіння як робота, кар'єра. А робота має приносити гроші і задоволення.
Нема достатньої віри в те, що вірять.
Вітаю вас! Це програма «Час відповідей». І сьогодні ми продовжуємо шукати відповіді на найболючіші запитання разом із єпископом, доктором теології Пилипом Михайловичем Савочкою. Вітаю вас, Пилип Михайлович.
Вітаю.
Давайте сьогодні поговоримо на болючу тему. Думаю, болючу і для вас, як для священнослужителя. Багато людей сьогодні розчаровані у вірі, розчаровані в церкві, розчаровані у священниках. Є так багато моментів, коли віруючі люди ведуть себе неправильно, і навіть священнослужителі компрометують це високе звання. Як людині бути, коли вона бачить, як, наприклад, священнослужитель п'яний? От що людині прості, як вірити після цього?
Ну, я скажу вам так, що я не буду говорити цього ефіру, але, в ефірі, але я знаю багато більше. І так як до мене багато людей приходять на сповідь, я знаю дуже багато. І позитивно, і негативно. Біблія це називає двома речами. Перше – це соблазн, а друге – це е, слав'янський вираз кораблекрушення у вірі. Тобто Біблія говорить, що ці речі були, є і будуть. Але це досить невеликий відсоток. Насправді ніхто не говорить про добрих священників, ніхто не говорить про прекрасних сподвижників віри. Всі говорять про одного якогось там негідника, а, а тисячу добрих, нормальних ніхто не замічає. Тому процент, по, моїй, по моїм даним, менше одного відсотка отаких людей. Менше одного відсотка. Але я згідний навіть і про них говорить.
Ну, але, вибачте, ложка дьогтю псує бочку меду. Як би ми хотіли чи не хотіли. От людина це все бачить. Вона бачить хай один відсоток, але вона бачить негатив. Е, священників, які вживають алкогольні напої, священників, які сваряться через храми і так далі, і тому подібне. Ну, або просто віруючих людей, таких, умовно кажучи, віруючих, які ведуть себе неправильно. Що людині робити? Ви кажете, кораблекрушення віри. А як вижити в цьому штормі?
Давайте згадаємо «Титанік».
Причина, яка була, я досліджував взагалі цю тему, я досліджував, і його назвали на той час, що його не може потопити. І знаєте, в чому була помилка? Одна з помилок їх, вони не розрахували метал на низьку температуру. І тому лід розрізав «Титанік» як консервну банку. Якби ця температура була більш плюсова, то цей айсберг нічого не зробив би йому. Гординя веде до падіння. І ми знаємо багато, хто сказав, ми перше зробимо, ми велике зробимо. І тоді ми, коли священник, і ще хтось, кожен з нас гордиться, це скоро буде падіння.
Тобто причина в гордині?
Причина в гордині. Будь-кого, незалежно ні від якого статусу, ні від чого. Гординя. Чому люди тепер розчаровуються? Чому люди розчаровуються? Біблія нам говорить, Ісус Христос дав відповідь на це питання ще на гірній проповіді. Він сказав, причина в тому, що кожен повинен будувати свій духовний фундамент сам. Якщо я побудую свою віру на тобі, чи побудую свою віру на іншому священнику, то Біблія говорить, що це подібно до дому, який побудований на піску. Подують вітри, подують, полються води, буде якісь природні якісь явища, і цей дім розрушиться. Тому ми повинні будувати фундамент наш на Господі, на Ісусі Христі. Тобто, практично, читати Слово Боже щоденно, молитися, і таким способом ми збудуємо фундамент духовний, і нас ніхто не соблазнить. Ніякий священник, ніяка церква, ніякі побиття хрестами нас не соблазнять. Бо в нас є власна віра, основана на Господі Ісусі Христі.
Тобто ви стверджуєте, що власні відносини, особисті відносини із Богом можуть бути настільки сильними, що навіть помилки інших людей нас не похитнуть?
Це є єдина вакцина, це єдиний запобіжний захід, який не дозволить нам впасти або розчаруватися. Хочу зазначити, до кінця світу будуть погані священники, будуть якісь скандали, будуть якісь соблазни. Ми не можемо відмінити землетруси, бурі, там ще що-небудь. Ми можемо тільки, як японці зробили, побудувати стійкий фундамент відповідно до цих речей. Ось і все. Тому я закликаю побудувати свою віру так, щоб не соблазнитися ні на добре, ні на погане.
В кожного дорога до віри є різною. Вона прийде з серця. Людина себе знаходить, а там знаходить і Бога.
Надо быть доброму, терпеливому.
Это зависит все от человека и от его, наверное, воспитания.
Нужно просто ему верить, и всё.
Можна декілька практичних тоді порад, як цю віру будувати? Ви сказали, читати слово, молитися. Ну, поняття достатньо широке. От практично, як мені особисто побудувати свою віру, щоб незалежно від того, що буде відбуватися навколо, я знав, що моя віра не похитнеться, я не розчаруюся і не опущу руки.
Дуже так конкретно відповідаю. Вранці встаєш, чистиш зуби, вдягаєшся. І після цього заходиш в свою кімнатку чи там куточок свій. Починаючи з нового заповіту, відкриваєш новий заповіт по порядку або не по порядку. П'ять хвилин. І кажеш: Господи, дозволь мені прочитати це слово, щоб я міг свою душу нагодувати духовним хлібом, бо написано, не одним хлібом буде жити людина. І читаєш це слово, чи цілий розділ, чи кусочок, чи якусь історію. Потім хвилинку-дві роздумаєш, що ти можеш практично взяти з цього. Другий спосіб – ти молишся, дякуєш за ніч, просиш благословіння на день, якщо треба покаятися в своїх гріхах, просиш мудрості, кажеш амінь і все. І фундамент щоденний побудований. Так роби щодня, і тоді, якщо я щось не так зроблю, це тебе не захитає. Завжди будуть соблазни, завжди будуть шторми духовні, завжди будуть єресі, завжди будуть негідні священники. Це завжди буде. Стоїть питання, можна це відмінити? Ні. Тоді є другий спосіб – свою віру так побудувати, щоб моя віра не хиталася, незалежно вони будуть чи не будуть.
Здається, що ось стільки скандалів і якихось непорозумінь, причин для розчарування сьогодні не було ніколи. Практично в кожній конфесії знайдеться ось одна така недобра вівця, яка, яка псує репутацію церкві в цілому.
Я хочу зазначити, що це все від незнання історії. Таке завжди було, є і буде. В Біблії написано Еклезіаста, нічого нового немає під небом. Треба світ дивитися ширше. Його треба дивитися у призмі і не тільки нашої країни чи конфесії, всіх країн світу в сьогоднішньому дні, і також всю церкву в ракурсі, скажімо так, всіх часів, всіх віків. Завжди були єресі, завжди були соблазни, завжди було, ну, диявол завжди був. Диявол був, він не вмирав, ще його час не прийшов. І тому, коли ми знаємо історію, ми побачимо зовсім іншу картину. Чи є погані лікарі? Звичайно, є. Але від цього не треба відміняти медицину. Чи є шахраї в медицині? Є. Але від цього не повинні страдати чесні лікарі. І чесних лікарів, ну, ну скажімо так, якщо більшість, то нічого не сказати. Давайте візьмемо будь-яку професію, завжди є, ну, якась частинка людей негідних. Але не винувате священство, не винувата церква. Це є конкретні люди, які дадуть відповідь за свої погані вчинки.
Ну, але якщо в церкві це завжди було, у всі часи, були якісь помилки, і ви кажете, що це все буде,
Завжди було. Починалося це все з Іуди, Іскаріота.
але все ж таки це дискредитує саме поняття віри.
Не дискредитує, тому що Христос пострадав від Іуди, його репутація виграла тільки. Іуда залишився Іудою, а Ісус Христос залишився Ісусом Христом.
Хочу нагадати, що ви можете зателефонувати на нашу безкоштовну гарячу телефонну лінію і залишити свої молитовні потреби або задати свої запитання. Телефонуйте, чекаємо на ваші дзвінки.
Мы люди, привыкшие, конечно, все анализировать, все. И, естественно, когда ты читаешь Библию, естественно, у тебя возникают какие-то сомнения.
Я над тим не задумуюсь, воно для мене не основне. Є принципи, основні, яких треба дотримуватися. І все.
Я не специалист по Библии, ну, поэтому, ну, мне кажется, что если люди в это верят, значит, это и есть истина.
С одной стороны истина, а с другой стороны, это кто как верует.
Ну, але все ж таки, навіть якщо ми говоримо про Іуду, було б простіше цю історію приховати. Ну, був такий Іуда, ну, був він одним із апостолів, ну, зрадив. Чому не можна було б це просто сховати і зробити вигляд, що легше було б приховати ці всі історії з цими священиками і, і з іншими? Біблія настільки відверта, чи, чи не ризикує сама Біблія своєю репутацією, говорячи про такі речі відкрито?
Біблія – це книга правди. Тому Біблія завжди буде говорити правду. І церква – це є інституція правди. Бог ніколи не прикриває нечистого. І написано про кораблекрушення у вірі. Це апостол Павло писав до Тимофія. І взагалі там дуже цікава історія. І він пише так: Тимофій, бережи своє добре ім'я, щоби ти тримався на двох речах. І він каже йому: тримайся на вірі власній, яку ти сам здобув через слово й молитву, і тримайся на власній совісті. Віра, власна віра, не твоя віра, не віра священника, твоя власна віра в Біблію і в Ісуса Христа. І совість. Ось що потрібно людині. І тут має значення те, що Тимофій по-грецьки означає Тимотеос, тобто честь або слава Богу. Ми називаємося християнами, ми християнська країна. Тому нам треба берегти це добре ім'я, честь і слава Богу, християнин. Нам треба берегти це добре ім'я. І наша, е, наша честь повинна будуватися на нашій вірі, власній вірі і Слова Божого, і також на нашій совісті. У кожного є совість. Я прошу, я умоляю, якщо ми хочемо бути чесними, не треба дивитись на когось, хто спотикнувся, хто соблазнив, чи випив, чи бешкетував, чи бився. У нас є власна совість, і кожен дасть відповідь за себе.
Тому нам треба дивитися за собою і кожному готуватися до зустрічі з Богом, дати відповідь перед Богом. А кожен негідник дасть відповідь перед Богом також.
Пилип Михайлович, зазвичай кожного разу в нашій програмі ви звершуєте молитву за людей, які нас зараз дивляться. Є деякі люди, які телефонували до нас на гарячу лінію, щоб залишити свої молитовні потреби. Ось, наприклад, Надія із міста Славута просить помолитися за її здоров'я та зцілення доньки Наталії. У неї звуження судин головного мозку, головні болі. Людмила з Києва просить помолитися за звільнення чоловіка Сергія від алкогольної залежності. Коли ми будемо молитися, помоліться, будь ласка, також і за потреби цих людей.
Ми будемо молитися до Бога в ім'я Ісуса Христа. Я хотів би, щоб ми знали, щоб ми розуміли, Бог сьогодні чує нас. Якщо ми щиро звернемося до Нього, якщо ми всю надію покладемо на Нього, Він почує нас, незалежно від того, хто ми є, де ми знаходимося, в який час, в який період. Також за цих дорогих людей, які написали нам, ми помолимося, за всіх, хто зараз нас дивиться, за всіх, хто страждають. Можливо, ти соблазнився в чомусь, можливо, у тебе якесь є розчарування. Ми також за тебе зараз помолимося. Я хотів би, щоб ви знали, Бог почує нас і допоможе нам. Небесний Отець, ми молимося сьогодні в ім'я Твоє, щоб Ти допоміг всім, хто страждає, у кого є біль, також ті, хто мають розчарування, також, Господь, ті, хто переживають соблазни. Я молюся також за тих, хто дають ці соблазну, прости і їх, Господь. І я прошу Тебе, просвіти нас своєю правдою і дай нам сили, щоби наша віра, вона базувалась на Слові і вона базувалася на нашій совісті. Благослови нас, Господь, і дай нам відповідь, бо ми віримо, що Ти зараз чуєш і відповідаєш нам на нашу молитву. Ми молилися в ім'я Ісуса Христа і дякуємо Тобі, що Ти чув нас. Амінь. Будьте благословенні, надійтеся на Господа, і ви ніколи не розчаруєтеся в ньому.
Наша телепрограма підійшла до кінця. Дивіться нас на наступному тижні у цей же самий час. І пам'ятайте, що будь-який знак запитання у вашому житті може перетворитися на знак оклику. На все добре, нехай вам щастить.